І,
І потім ми домовлялися.
і потім ми домовлялися, коли? Два дні тому.
Ой, це все через той серіал.
Забули?
Серія виявилася абсолютно безглуздою. Маріану так і не виписали з лікарні, а Рікардо взагалі впав у кому. Та я бачу, вам це зовсім не цікаво.
<laughs> Слушайте, вот тут вот еще убирая эту удочку, оно раз оно получается, то как бы.
А.
Та я бачу, вам це зовсім не цікаво. Ну що, чим ми сьогодні будемо займатися?
Ну, я не готувався, ну, це якось несподівано.
Ні, я можу, звісно, піти, якщо я невчасно. Ну давайте, де, де ваша книжка? Давайте будемо тренуватися. Що ми будемо робити?
Почекайте, я вас чекав скільки. Так, де моя книга?
Ой,
А ось.
завжди доводиться цих чоловіків чекати.
Так. Так, так, це ні, це згодом, так, а розпочати можна, так, так, так. А ви дійсно хочете?
Ну а як же?
А навіщо я на вашу думку?
А навіщо я на вашу думку прийшла?
Але тільки всерйоз, по-справжньому.
Так.
Звісно, як інакше, так.
Звісно, як же інакше.
Ну ось, дивіться, ось на двадцять першій сторінці, ось звідси краще. Е, хочу відразу про...
Возьми, текст положи в
Хочу відразу попередити, що деякі вправи можуть, е, можуть здатися дивними, е, навіть дещо не, е, навіть дещо не,
Господи, ви мене лякаєте вже. Ну, вони й пристойні хоча б.
ну, безперечно, хоча, можливо, що комусь вони можуть здатися дещо, дещо...
Та що ви завадили? Дещо, дещо. Давайте вже щось робити.
Так.
Так.
Ну, значить так. Перша вправа – розкутість. Що це означає?
Що це означає?
А тут? Ні, пізніше це буде.
Що тут?
Ні, перша вправа розкуті.
Розкутість. Що це означає? Назначає?
Это тут или позже?
Ні, музика не тут.
Позже, да, да.
Ні.
На зняття комплексів я не маю.
Позже. На зняття, що це означає? На зняття комплексів.
А я не маю комплексів.
Усі мають комплекси.
Ну от усі мають, а я не маю.
Ну, давайте просто спробуємо. Почнемо із простих речей. Спочатку треба просто звільнитися, відчути себе цілком розкуто, наче на море по коліна.
Та ви що? Так же й померти можна.
Ну, відчути себе вільною. Наберіть більше повітря, як ви там робили, наберіть більше повітря, а потім та, що із сили крикніть.
А, а це обов'язково так а, кричати?
Ну, а, е, о, ох, що хочете, те кричіть, але від щиро, щирого серця, з усією щиротою. Ну.
Ну, навіть не знаю. Ну,
Набери повітря,
А помнишь, Юр, там ты делал вот это, набери повітря, ты ж показывал, тебе надо отложить книгу, и
он же показував, да.
Да, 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 отложить, да, отложить.
тогда давай, скажи, а, хочет ты и кричить, там положил книгу, и давай.
Ну, ага, ну, ну, да, ну, і вона прямо не знає.
Ну, прямо не знаю.
Угу, да.
набери повітря, відчуй себе вільною.
Тут руки вот так вот это делал.
Море по
И она, ты за ним теперь.
коліно, ти сьогодні сильна.
А, добре, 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 ще! А! І ще, ще краще! Отак, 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 давайте ще!
Обов'язково
А!
кричати.
Ага! Ага! А! А! У! А! У! У! А!
Досить, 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 бо в мене вже горло болить.
Чудово, чудово, чудово. Добре, добре. А зараз найцікавіше.
Ага.
Ритміка.
Ой.
Значить так, дивіться. Я плескаю, ага, я плескаю в долоні раз, а ви плескаєте два. Зрозуміло? Е, значить так. Я раз, ви два. Я раз, ви два.
Угу.
Я раз, ви два. Отак. Плескає, плескає, плескає. Добре, так. Раз.
А, вже треба було? Раз.
Та не раз, а два. Це я раз, а ви два. Ну, раз.
Так я так і робив. Так ви пояснили.
То я так і пояснив, що тут незрозумілого.
Ну, добре, давайте.
Е, е, раз.
Ще раз. Е, два.
Та ви що, знущаєтесь? Ну, одразу треба було.
Так що ж не так?
Я, ну я раз, а ви два. Ви ж...
Так я так і робила. І взагалі, як ви можете казати, що я щось не роблю не так, якщо у вас у самого немає почуття ритму?
Ну, ну добре, що добре. Ні.
Може, це, це я плескаю так, а ви не так.
Добре, востаннє.
Ні, це потом уже. Добре, добре, востаннє. Раз.
Два.
Раз.
Два.
Раз.
Два.
Ні, ну як ви не чуєте? Ви ж весь час б'єте повз. Це ж просто раз, два, ну що, ви що не чуєте?
Та як ви можете чути, б'ю я повз чи ні, якщо у вас у самого немає почуття ритму? Може, це ви б'єте повз, а я якраз б'ю правильно.
А от не треба. Я, між іншим, вже на, я, між іншим, вже три тижні як розвиваю почуття ритму. Я вже на тридцять сьомій сторінці, а ви тільки починаєте. Давайте ще раз.
Нет, больше не повторяю.
Ну, написано по сорок.
Давайте ще раз. Кричать, стукають, стрибають.
Ні, ну это, это, это ми вичеркнули.
Що ми вичили?
Ну, давайте ще раз.
А.
Там ти кажеш себе, давайте перейдемо до рухових вправ.
А, ну, а, ну давай.
Так, ладно, зачеркну. У меня нету этого, то, что не зачеркнуто. А ви лише починаєте.
Ну, можем, можем похлопать, можем похлопать еще раз.
Ось що.
Ні, ні.
Ну, неважно, смотрите, если вычеркиваем, давайте ще раз вычеркнули, і ти, Юрка, дошла, а ви лише починаєте.
Ну там, да, да, а, да, да.
Ось що. Давайте перейдемо до...
А, а ви лише починаєте. Ну, добре, тоді давайте перейдемо до рухових вправ.
Давай.
Це як?
Це я.
Ага, це як, це як, це як, а якби, якби я знав як. О, так, так, так.
Мета вправ.
І так, я беру книгу, читаю. Мета вправ. Розвинути почуття ритму, привчити тіло органічно, природно реагувати на різні ритмічні малюнки. М? О.
Та що ж це таке? О! Слухайте. Не, подождать, да, пока он подергается, а пока мы...
Ну, я думаю, вже достаточно. Це що ви собі дозволяєте?
Да подождите, это сейчас. Що це за непристойні рухи? Що ви робите?
Юра вже не знає, що там ще непристойніше придумати. Це що ви собі дозволяєте?
Що ви собі дозволяєте?
Я органічно та природно живу в ритмі музиці. Повторюйте за мною, за мною.
Музики.
Музики. Ну, повторюйте за мною.
Послухайте, чому ви так потворно?
Слухайте, чому ви так потворно сіпаєтеся? Це ж просто якісь, якісь непристойні рухи.
Ось ці ось ваші
Ви просто не розумієте. Якщо ви дійсно хочете розвинути почуття ритму, то, то треба відчути його кожною клітиною, кожною частинкою тіла.
Не підходьте до мене.
І потім я роблю тільки те, що написано в книзі. В, кни, в книзі, да.
книжці.
Де?
В книжці.
Де?
Дайте мені сюди.
Покажіть, дайте мені її сюди.
Що, ну?
Дайте, де, де?
Що? Де тут написано?
Ну, от де тут написано, що для того, щоб навчитися танцювати, треба робити отакі огидні рухи, а?
Де тут? Дійсно. Не. Ну, давайте я пошукаю. Я зараз це, це складно зробити.
Тут написано, що для початку.
Е, так, так, так. Тут ось написано, е, е, що для початку треба взагалі перестати думати про те, як ви виглядаєте збоку.
<laughs> Автор, звісно, чоловік.
То яка різниця?
Та тільки чоловік міг написати таку нісенітницю. Ну, як, по-вашому, жінка може не думати, як вона виглядає збоку, а? А ви за це ще й гроші заплатили? Боже.
Чому вам просто не спробувати?
Спробувати що? Оці ваші...
Ну, ну кожною частинкою тіла, кого так відчути, так би мовити.
Тобто ви пропонуєте.
Тобто ви мені пропонуєте
Тобто ви мені пропонуєте зараз робити оці усі ваші навіть, навіть кривляння, які навіть язик не повертається сказ- назвати рухами.
кривляння? Та не називайте, просто робіть. Ну, та не буду я.
Та не буду я, що, щоб я отак уявляю, як я виглядатиму збоку.
Чого так? Та наплюйте! Тим більше, що тут нема нікого.
Як це нема нікого?
А хто?
А ви?
А, я? Ну, ну я можу відвернутися. Добре, там.
Оце от треба по, по этот самий, написати десь оцей вираз, е, виглядати збоку. Це не русизм?
Не знаю.
Є такий вираз український. Мені щось здається, що...
Угу, сейчас я пометила.
Угу.
Я можу відвернутися, от все, відвернувся. І ніхто не дивиться, див, див, дивиться на вас.
І, і, і що робити?
Ну, рухайтеся, сіпайтеся.
Не підглядайте.
Е, добре, не вибачте. Ну, крутіться, підстрибуйте, плескайте в долоні ногами, як вам заманеться. Головне, не думайте про те, виходить у вас чи не виходить. Як ви виглядаєте збоку. Віддайтесь почуттю та ловіть кайф.
Що ловити?
Насолоду! Ну що, у вас вже виходить? Е, я відчуваю, що виходить.
Здається, да.
<laughs> Е, ну, ніхто на вас не дивиться. Можна? Тоді можна рухатись далі. Можна я вернуся? А.
Давай.
А, так. Е, тоді переходимо до наступного етапу.
Угу.
Е, наступний етап, який же тут етап?
Парні вправи.
Е, та я пошукаю. Точно, як ви вгадали, парні вправи. Парні вправи. Так, де...
Звучить дещо сумнівно.
Ну, чого тут сумнівного? Партнери е, якось тут. Е, парний танець, так, так, так.
Угу. Танець у парі.
Е, танець у парі. Що тут? Партнери стоять один напроти одного, беруться за руки.
М? Ну.
О!
Мені здається, тут от
Що таке?
Чому у вас такі холодні руки?
діалоги.
Та нікому зігріти.
Слухайте, ну, а, а без рук якось не можна.
Без рук парний танець. Можна. Е, ви кладете мені руки на плечі. Я вам кладу руки на талію. Трошки ближче, ближче. Можна погойдуватись у такт музики.
А музики немає, тому треба раніше. Давай, коли я вам кладу руку туди, ви мені сюди, і включається музика.
Да, да. Трошки ближче.
Можна погойдати.
Да, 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 включається, да, да, да. Трошки ближче.
А тут він грає,
А?
Можна.
а тут воно от включається. Наступний етап — парні вправи. І включає, і включається музика.
І сразу включаю.
В самом начале, когда говорит?
Ну, ну, так, да. Включається, воно тихенько грає на фоні.
А, ні, а, а без рук, там же ж ще багато тексту.
І ц...
Не, давайте так, вот я предлагаю сейчас, когда без рук, парний танець.
Да, да, да. Да, до, добре.
І вот тут не загубите шутку, вот это, без рук, парний танець.
М.
Можна.
І я тут думаю, о, це, це ще краще, да, то що там.
Ну, <laughs> да, конечно. Да, да, да.
Да.
Вот, і коли там, е, господи, руки ти- я кладу, ви кладете мені на плечі, да, я туди, і я включаю музику.
На, на плечі, я на Наталію.
Вот тут, Сереж.
Да, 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 да.
Давай, сейчас еще раз повтори это.
А,
А без рук ніяк не можна?
без рук можна. Ви.
Не, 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 не втрачай.
Без рук.
Без рук. Парний танець.
Парний танець.
А,
Можно. Мгм.
без рук парний танець, так?
Нет, говори, без рук. Парний танець. Чтобы, знаешь, вы идиота, да, а потом, можно, конечно, э, оно играет э, глубже.
Угу. Угу. Так це ж все без рук.
Без
Ну
Ну, а,
рук.
тут.
а не за руки.
Парний танець. Можна.
А, да, да.
Ви кладете мені руки на плечі. Кладіть, кладіть.
І отут після можна включити.
Я кладу вам на талію.
Після можна включити.
Трошки ближче.
Да, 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 можно, після можна.
Ближче. Е, не, можна погойдуватися у такт музики.
Та, е, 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 що, що ви робите?
То що таке?
Та ви ж, ви ж до мене притискаєтесь.
Ну, але ж це танець у парі.
Знаєте, те, що ви тут витворяєте, це вже не танець.
И снова давайте ста- становим, да, или как там?
Відсуньтеся далі, далі.
Відсуньтеся.
Ну, куди ще далі? Я так взагалі до вас дістатись не зможу.
Ну, добре, можете трошки підійти. Трошки, я сказала. Що далі роби- робимо?
Боюся, що в такій позиції якесь продовження буде просто безглуздо.
Це ще чому?
Тому що в книзі сказано, що партнери мають відчувати тіло партнера.
Тут вот сделала стопу, вот и все.
Що, прямо так і сказано?
И вот это вот не надо никакого, да?
Угу.
А, ну в мене от воно так і стоїть.
Да?
Та ні, ти мені кажется, не
Ні, ну
Е, що ви робите?
береться ще рано.
Стоп там.
Що, треба так і
на, ці, на цьому.
Ой, брешете ви все.
Ну, надумала.
Та ви просто...
Що?
Ви просто...
Хто?
Ханжа та міщанка!
Я? Я ханжа і міщанка? Та ви, та ви хоч знаєте, яка у мене у школі мені спідниця була, а? Ось така. Ні, навіть ось така.
Ви ще теж не спідниця.
Ой, теж мені спеціаліст по спідницях. Це ж треба таке сказати, а? Ханжа і міщанка. А ви, а ви знаєте хто? А ви, а ви збочинець. Заманив самотню жінку. І, і книжка ваша оця, підручник для збочинців.
Заманив.
Книга тут до чого? Ой! Ой!
Дуже красива поза.
О! Будь ласка!
Це теж із вашої книги.
Скоріше, скоріше все.
Будь ласка, підставте мені стілець, бо я не можу встати. О, щось тут та хруснуло мене, тут копчик болить, у мене колись була тут травма.
А, а, а ви, ви що, ви це серйозно? Господи, ті-ті-ті-ті, не робіть різких рухів тільки, будь ласка.
А,
Я, давайте я вам допоможу, давайте я на раз.
а чим ви допоможете? Ні-ні-ні, не треба, я, я, я важкий.
Давайте, на раз, два, три. Раз, два, три.
А,
А!
що таке?
Ой, ой, у мене, у мене щось у спині хруснуло.
У вас теж копчик. О, оце два сапога пара.
Ой, ой.
О, ну давайте, не, не робіть різких рухів, давайте трошки, о, так повільніше.
Танцюристи. А!
Давайте відіймемо. О, так. Давайте хромоножки сюди. Ой, фуся.
Старість не радість.
Отак опирайтесь, можете об мене.
Ой.
Фу.
Ой. Дотанцювалися.
Та не кажіть.
Ой.
О, що там по тексту у нас?
Ну що ви як?
Ну що, як там? Та як, я, що як, як, як ви, як?
Все життя мріяла про таке. Ой. Ой.
Ну що, давайте я вам тоді хоч, хоч і теорію
Хочете, я почитаю.
Теорія.
почитаю.
Давайте.
Методичний, а, цей посібник ставить своїм завданням допомогти всім бажаючим у розвитку почуття ритму, музичного слуху та смаку у прилученні до великого та чарівного мистецтва танцю. Вам цікаво?
Дуже.
Методичний апарат посібника включає опис запропонованих завдань і рекомендації до їх виконання. Посібник призначений як самостійного вивчення та спільної роботи е, з педагогом. Може використовуватись у клубах, школах, в естетичних студіях, а також
Хапай момент, розкачай.
Нет, это резко надо. А то как будто вы
Рез.
Е, т- мені здається, тут по музиці.
просыпаетесь и продолжаете. А.
Тут Юр дочитав, музика ще грає, просто робить губами, наче щось читаєш. Ну ще потянуть, потянуть, і дуже різкий переход не було там.
Да, а то вы тупо сидите.
Потім за замовкання воно ще грає. Ну, типу, мені оцей переход був одразу різкий, тут дочитав все і сразу перемкнулось, тут м, позатягувати все треба.
Мені кажется, раніше треба було гро- гучніше робити.
Ну, воно поступово там збільшується, збільшується.
Ну, ну да.
Я знав, що так буде, знаю, я знав.
Використовувати
Yeah.
И мне кажется, что можно взаимодействовать где-то вот тут вот, да, вот она у него на плече, да, на него, <laughs> да, посмеялись вместе, про- показать процесс этот. э.
Не використовувати
Хапай момент, розкачай.
Про
Серце в грудях розтає, світ довкола палає, все стає таким ясним, і це з нами назавжди.
Ой, і до нас голос.
Надо резко обоим. Вот только услышали музыку, сразу вскочили быстро. Сдел- Давайте сделаем так. Включилась музыка, вы же сидите, вы же не забывайте про эту спину.
Я знав, що так буде.
Да, і
Давай.
Закат.
Це так сильно, це так легко і вільно. Є-є-є, о, я кохаю, що ще буде, не знаю. Це кайф, я, я щасливий, як сказав, так і буде. Є-є, о, як же круто, так класно, капаємо.